Всім привіт! Квадро-мото Київ. Нарешті дочекалися вже в цьому році, хоч і під кінець, але літа. Приїхали Лінхай М сто сімдесят. Нагадаю, це модель двадцять п'ятого року, вона йде з широкими розширеними арками на моноінжекторі. Е, дуже хороший квадрик, їх розбирають просто як пиріжки на оренди, на прокати. В цьому році їх приїхало аж десять штук, і у нас є вільних по два в кожному кольорі. Сірий і чорний. Е, значить, дивимось. Моторчик тут, е, це, хто не знав, взагалі Лінхай це Yamaha, по суті, бренд. Е, мотор йде з електро і ручним пуском. сто шістдесят п'ять кубів має об'єм. Сідушка широка, можна сідати вдвох, є також спинка в базовій комплектації. Так, маленький тахометр, у вас е, заливна горловина паливного баку по центру. Є трос паркінгу окремий, гальма дискові, передні, задні, стартер, о, підсвітка получається, блокування е, подачі палива, поворотники і клаксончик. Все працює, коробка варіатор під праву руку, два комплекта ключів в комплекті. Е, Тут у вас маленький тахометр, він показує, по суті, передачу, направлення, куди рушаєте, поставлений паркінг чи ні, і чи є у вас е, вімкнена підсвітка фар. Е, в принципі, це, е, скажімо так, аналогова модель. Вони на всіх майже лінхаях сто п'ятдесятих, і сто сімдесятих, і двісті десятих ідуть приблизно однакові. Е, значить, модель ця оздоблена переднім незалежним, е, незалежною підвіскою. Бачимо, на кожне колесо у вас іде е, амортизатор, дуже широкі рычаги. Бачимо, висота між ними дуже висока. Е, подвійні образні рычаги, дискові гальма, нагадаю. Також у нас поворотники є, ті, все йде лінзована оптика, захист нижньої губи металевий, е, пластик. Тут стоїть у вас маленький масляний радіатор от спереду. Так, по задній підвісці у вас Е, так, ну моноамортизатор, понятно, посилена версія е, валу, хороші дискові гальма на задню вісь стоїть з хорошим супортом, є е, яблучко під прицепи, тобто фаркоп, і е, цепна передача. Е, знизу вона повністю захищена, от знімаю, знизу все підшито, зверху чомусь захисту на цих моделях немає. Е, вони, нагадаю, в двох кольорах, е, їх можна реєструвати в МРЕО, е, документи окремо оплачуються, але це реально. Техніка хороша, надійна, Yamaha, в принципі, як завжди. Доставка по всій Україні безкоштовна, коштує він дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Е, Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, з вами була компанія Квадро-Мото:Київ. Пока-пока.